Всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме липня. Ми з вами знайшли трьох морських коників в місті Одеса. І зараз наблюдаємо, як вони казково плавають у маленькій масці. Вони такі чудові, як метелики. Морські метелики. Все це знаходиться біля самого Чорного моря в Одесі. На дванадцятій станції Великого фонтану. Зараз ми з вами будемо їх відпускати. Ну що, давайте встаємо. Побачимо, як вони природньо плавають у прохолодній морській водичці. Дивимось. Зазвичай вони полюбляють е, занурюватись до самої глибини на дно. Дивіться. Один, другий, третій. І всі по, поплили до дну. Все одразу. Всі на дно. Вони лякаються всіх хижаків і рятуються, прячась на дні. Всі швиденько, швиденько втікають. Як чудово вони плавають. Всі швиденько біжуть на велику глибину, щоб ніхто не зміг їх дістати. Навіть не розумію, як вони дізнаються, де глибина. А ховаються вони в водорощах.
Так, дивимось, один вже дуже далеко. Цей другий, третій, самий великий, самий перший. Перший на, на вже достатній глибини вирвався вперед, його вже не здожон, не, не здоженуть ці два чорнявих. Можливо, навіть це різні види чорна, чорняві та зелені. Де один за, за, взагалі щось дуже-дуже в'яло перебирає свар, своїми крилами. Ну, всі вони вже втікають. Сподіваюсь, у них буде все добре, гарне життя, як всіх українців, які зараз в Україні відпочивають, насолоджуються життям. І бажаємо вам гарного всім дня. Підписуємось, ставимо лайки, репости. Така краса в місті Одесі. Рибки плавають, феринки. Все чудово. Пока!